Шалом, це Славко. Бачите, наш споживач зростає інтелектуально, ну він, власне, завжди такий був, то і мене вже не те, що доповнюють, але і місцями заміщають. І я цьому радий, не хочу виглядати розумнішим за всіх, я не говоряща голова, ви мене навіть не бачите. Треба поговорити за плани на майбутнє. Тому що всі змагають перетворити майбутнє на минуле. Навіть Сікорський, на котрого напосілися наші українські споживачі оцього польського лайна, ну, скажімо, інформпродукту, вони теж йому дорікають, але дарма. Тому що коли всі хочуть повернутися до минулого, ми маємо змагати повертатися, вгадати майбутнє і накреслити його риси, хоч би для того, щоби хтось потім сказав, які вони були розумні. В чому проблема всіх оцих от скандинавських союзів, польських союзів, міжмор'їв, міждужопі, середі срак? Тому що вони хочуть об'єднати те, що об'єднати неможливо. Перш за все, збереження НАТО без України – це гарантія того, що війни з Московщиною не буде, і Московщина отримає все, що хоче, якщо обмежиться, як і 39-40 року, ну і, власне, 43-го, можна сказати, 44-го, та й 45-го, розумними межами, шматками. Розумієте, їй готові багато що віддати, якщо вона у ділані закусить. Тому в інтересі України не так пролізти до НАТО, як те НАТО зруйнувати. Не будемо говорити за технічні і дипломатичні можливості зруйнування НАТО, тому що як тільки уже до скандинавських держав потреба війни, вони розуміють, що НАТО ними розрахується, принаймні балтійськими державами, готове розрахуватися і, можливо, навіть Польщею, то відразу в них там всякі такі оборонні ідеї виникають. Зараз ми їх розглянемо. Всяка оборонна ідея на цій основі скандинавсько-балтійсько-польській приречена, тому що балтійсько-скандинавсько-польське протиріччя об'єктивне існує. І друга Польща не готова. От все, що несе Сікорський, воно чому? Він навіть від своїх фермерів не відмовиться. В інтересі Польщі знищити своїх фермерів. Не знаю, скільки вони заробляють від ЄС на фермерах, але фермери Польщі не потрібні. Польщі потрібні українські латифундисти. Тому що за ті копійки, що вони спихають польське лайно сільськогосподарське в Україну, вони втрачають і то і плюндрують наше зерно. Вони втрачають союзника, єдиного потрібного ним. Їм, щоб стати моцарством, розумієте, вони ніяк не зрозуміли, не підкорювати сусідів треба, а входити в долю з сусідами.
Якщо Польща не війде в долю з Білоруссю і Україною, то все оце польське моцарство так ні на чому і доброму для Польщі не закінчиться. За це вже навіть не цікаво говорити. А Скандинавський союз, щоб вести ефективну війну з Московщиною, він потребує південного флангу, де його тільки не шукали в Туреччині. Ну зараз, ви самі розумієте, НАТО не віддасть Грецію Туреччині. Не виключить. Зараз, розумієте, НАТО має займатися виключеннями своїх рядів. Перше за все, Грецію воно не виключить, тому що не ризикне, що туди Московщина не влізе. Так би Грецію віддали Туреччині, і все було б нормально. Греки, турки б з ними розібралися. Потім треба виключити Угорщину. Як така Угорщина зайва. Тим більше зайва Словаччина, тому що ви розумієте, що будь-який союз між нами, Польщею, ну ви бачили цього придурка Тороцкая, який каже, що і Закарпаттю треба автономію, і ми ще не плачемося, і цю автономію ЄС підтримає. Єдине можливе вирішення – це щоб не було ніякої Угорщини, ніякої Словаччини. Це можливо вирішити між Польщею, Румунією та нами, як ви розумієте. Є два об'єктивно регіональних блоки. Польща, ми, Румунія. Ясно, що це робить зайвими Словаччину, Угорщину і ставить на місце братушек чехов, хай їх діло оружие производить. Власне, задовільнитися виробництвом і продажем зброї, отриманням відкатів за це від нашої корумпованої держави. І друге, скандинавський блок, і їм важить між собою домовитися. Якщо вони сторіччями між собою не домовлялися, отак і знав. Спеціально. Да, Асенька, солнце. Привет. Привет, только домой. Я сукумбрию купил среднюю часть одну и цыпу купил. За 138, ага. Давай домой, будем готовить что-нибудь, будем спасаться. Я еще не варил ничего, сейчас я начну. Нет, я себе передачу делал, я коктейль пил, ходил, пирожок съел с кофе, ага. Давай. Так, бачите, ви зазирнули в ідилію нашого родинного життя, а ми продовжуємо. І Балтійсько-скандинавський фланг, як вістря спрямоване на Москву, Пітер, і український фланг, як такий, що дозволяє вести операції з перевернутим фронтом і нищить основний потенціал противника в перспективі, ну, так скажемо, умовно-економічний. Це спрямовано на політичні центри, це спрямовано на економічні центри. І з запасом саме румунським іще, як ви розумієте, з потенціалом ці два блоки в такому складі спроможні вести війну на сході замість НАТО, тобто того, чого НАТО ніколи не буде. І НАТО є організація, яка має досвід розплачуватися своїми членами. Ми знаємо, хоча й в менших масштабах. І тому сподіватися, що НАТО знов не розплатиться своїми молодшими членами, не варто. Але, як ви розумієте, традиційні протиріччя, вони нікуди не дінуться, і все оце от лишиться тільки політичним маренням. Але я скажу, марення за майбутнє – це значно краще, ніж марення за те, щоб повернутися в майбутнє, бо в минуле. Бо в майбутньому ми всі будемо, а в минуле ще ніхто не повернувся, як каже Ася. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я пішов вірмішло готувати до ребер.